Едгар Аллан По. Ти єси. Читає Роман Молодій. Я збираюся оце відбути роль Едіпа в Ретлбурзькій загадці. Я маю викласти вам, як тільки я один можу це зробити, секрет машинерії, що спричинилася до Ретлбурзького чуда, єдиного, ствердженого, незаперечуваного, безсумнівного чуда, що поклало одразу край невір'ю серед ретлбуржців і повернуло в християнську віру всіх тих по-світському настроєних леді, що насмілювалися перед тим висловлювати всякі скептичні погляди. Ця подія, яку мені не хотілося б розповідати в тоні неналежної легковажності, сталася в літі 1800 якогось там року. Містер Бернебі Шаттлворси, один серед найбагатших і найвпливовіших громадян міста її округи, зник на скільки днів при обставинах, що збудили підозріння про злочинство. Містер Шаттлворси вибув з Ретлбро дуже рано вранці, в суботу, верхи, висловивши намір податися до міста С, щось у 15 милях від Ретлбро, і повернути вночі того самого дня. Через 2 години після того, одначе, його кінь повернувся без верхівця і без саквів, приладжених до його сідла перед від'їздом. Кінь був поранений і весь закаляний. Ці обставини зчинили чималу тривогу серед друзів Шаттлворси. І коли в неділю вранці з'ясувалося, що він і досі не повернувся, а все місто повстало, щоб іти шукати його тіло. Найбільшу енергію в організації цих пошуків проявив щирий приятель, такий собі містер Чарлі Гундфеллоу, чи, як його всі називали, Чарлі Гундфеллоу, або старий Чарлі Гундфеллоу. Отже, я ніколи не міг упевнитися, чи то був незвичайний випадковий збіг обставин, чи таки саме ім'я отак upливає на характер людини, але безперечно, що ніколи досі ще не було особи на ім'я Чарльз, яка не була б відвертою, мужньою, чесною, добродушною і щирою людиною, з гучним голосом, що його аж утішно слухати було, з очима, що просто дивилися на вас усупор, ніби промовляючи: «Я маю чисту совість, я не боюся нікого і стою вище від усякої підлості». Отож, усі щирі,
Sample complete. Ready to continue?